Я всіх вітаю. Сьогодні декілька слів про невеличкий уривок із пророка Ісаї. Це 11 глава, з 4 по 9 вірші. Він буде судити бідних по правді, і справи страдальців землі вирішувати по істині, і жезлом уст своїх вразить землю, і духом уст своїх уб'є нечестивого. І буде ремінь його правда, і припоясання стегн його істина. Тоді вовк житиме разом із ягням, і барс лежатиме біля козеня, і теля, і молодий лев, і віл будуть разом, і мале дитя водитиме їх. І корова буде пастися з ведмедицею, і дитинчата їх лежатимуть разом, і лев, як віл, їстиме солому, і немовля гратиме над норою аспіда, і дитя простягне руку свою на гніздо змії. Не чинитимуть зла та шкоди на всій святій горі моїй, бо земля буде наповнена веденням Господа, як вода наповняє море. Це такий дуже, як на мене, важливий уривок, тому що, знову таки, зачасту біда нашої релігійності і нашої церковності полягає в тому, що ми забуваємо те, куди ми всі йдемо. Забуваємо про смисл життя, забуваємо про те, що Господь уготовував праведним. І тому часто от у нас немає такої от мотивації, яка б нас би мотивувала дійсно робити якісь подвиги християнські. Ми зачасту отак от з головою поринаємося в суєту і вважаємо, що якісь наші земні справи це є передусім. І, як правило, да, Бог стає всього-навсього інструментом, завдяки якому ми надіємося полегшити своє перебування тут на землі. І ми зовсім не надіємося на вічність. І дуже рідко, да, от якось думаємо про те, яке благо Господь обіцяє своїм праведникам в житті майбутнього віку. І оцей уривок із пророка Ісаї, да, це пророк Ісаї, старозаповітний пророк, він приоткриває цю завісу. І тут сказано знову-таки про те майбутнє, яке обіцяне нам всім. Що коли Господь Ісус Христос в своєму другому пришесті прийде, Він воскресить всіх мертвих, Він переміг смерть. І Він дасть нам нову землю і нове небо. І там, де от ми зараз навколо себе бачимо дуже багато недосконалостей, бачимо смерть, бачимо наш світ, який з одного боку прекрасний, але в цьому світі прекрасному є дуже багато того, чого б ми не хотіли бачити. Але Господь, коли відновить Всесвіт, і коли закінчиться наша тимчасова наша земна історія, от тоді там буде порядок Божий, там, де буде те, що описано отут, в цьому пророцтві.
Те, чого, по суті справи, ми інтуїтивно і хочемо, те, що ми інтуїтивно відчуваємо, що в нашому світі повинна бути мир та злагода, там, де ніхто нікого не ображає, ніхто нікого не вбиває, а всі поруч в любові. І от ця любов, вона знову-таки, торжество любові, можливо тоді, коли на 100% є влада Божа. І щоб ця влада Божа дійсно здійснилася, треба, щоб ми, люди, цього захотіли. І тому праведні, да, це ті люди, які віддають себе в руки Божі і кажуть: нехай буде воля Твоя. І не просто ці слова кажемо машинально, а дійсно бажаючи того, щоб Господь, Він наповнював наш світ, і щоб в нашому світі все було по волі нашого Господа. І от те життя майбутнього віку, яке нам Бог обіцяє, воно дійсно прекрасне. І смисл нашого життя не для того, щоб просто прожити тут, в цьому світі, постраждати, да, от перетерпіти якісь випробування, трішечки порадуватись десь. А смисл в тому, щоб прожити це життя і в цьому житті навчитись вірити і любити, навчитись віддавати свою волю в руки Божі. І потім, да, от, нас очікує життя майбутнього віку. Царство Небесне, там, де буде сама досконалість, яку Господь управить. І ми не народжені для смерті, ми народжені для життя вічного, для Воскресіння. І от якщо в Новому Заповіті, да, от така думка, вона доволі чітко і ясно висказана. Ми можемо це прочитати в Євангелії, можемо прочитати і в апостольських посланнях. А в Старому Заповіті, да, от є такі крихотки, є такі підсказки, які для нас, навіть для нас важливі. А тим паче вони були важливі для ізраїльтян, які не завжди переживали якийсь добрий період своєї історії. І тому, коли ми впадаємо в якісь відчай чи в униння, і коли ми забуваємо, да, от про те, що Господь уготовив праведним, давайте згадувати пророка Ісаю, який описує, як він міг, звичайно ж, тому що, знову-таки, ніякі людські слова, ніякі людські образи, вони не можуть виразити той величі і того прекрасного, що Бог уготовив своїм праведним. Ми от будемо згадувати навіть це і надіятись, да, що От та велика гармонія, яку ми інтуїтивно відчуваємо, до якої ми інтуїтивно хочемо, от вона буде втілена в житті майбутнього віку. І тому ми народжені не для вмирання, а ми народжені для Воскресіння. Тому що буде після, от як бувають невіруючі кажуть, що а ми не знаємо, що там буде. А ми віруючі повинні сказати, а ми знаємо, а нам Бог відкрив. І оце одна із тих самих цитат, яка описує те, що чекає людей праведних в житті майбутнього віку. Тому можна запросто, да, от навіть цю цитату приводити як відповідь на те питання, а що вам дасть Бог? А на що ви надієтесь? А що таке Царство Небесне? От можна взяти цю цитату і прочитати. Звичайно, вона не є якби повнотою тої всієї істини, яку Бог нам відкриває про життя майбутнього віку. Але це є ота крихта, оце світло, да, яке нам підказує про ту гармонію і про ту радість, яку Бог обіцяє своїм праведним. От така сьогодні у нас цитата із Старого Заповіту. Дуже важлива, як на мене.